Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес.
Дзвонять дзвони величаво, всіх до церкви звуть. Діти разом із батьками кошики несуть. В кошиках смачненька паска, яйця, масло, сир, ковбаска, шинка, писанки, хрінціль, йдуть до церкви звідусіль.
Дивиться Ісус ласкаво на усіх з небес, линуть співи великодні, Божий Син воскрес. І ще з старих прадавніх літ святкує радо увесь світ. Великдень, чудо із чудес, був цей день Христос воскрес.
Ласку Бог нам посилає, всі дари благословляє, паску в кошику лозовім, у віночку барвінковім, щоб дозволив Бог спожити, в церкві всі освятити, в пору радісну прекрасну, писанку, як сонце ясну, галунки, ковбаску, шинку, корінь хрону, зелень гичку, масло, сир, воскову свічку. Святій всіх людей приймає, хор Ісуса прославляє.
Хтось тисне щохвилини, не чую вже ні рук, ні ніг. Затерпла всяка спина, болить вже правий бік. Гей, хто тут? Підіймися, на ліжку все тріщить. Ти чуєш, підіймися, не можу більше я терпіть.
Хто нині, хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, наліг тут наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась. Тепер уже вільніше стало, і біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого маю? Мені не дивина, проте всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний тут, такий смачний я з м'ясом.
Хвалько ти, шалапут, смачніша всіх на світі, і найситніша я. Їдять мене і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, гей гоп, са-са, са-са. Червоні у мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю, мене всі страви люблять, і хворі з меду п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чи гірша я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи. Й вареники із мене, чи ж не смачні, скажи.
Та що тут говорить, важливіша я тут. Без мене вас святить до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід десь давнини. Шанують нас віками і ставлять щовесни. І Пасхою, Великдень звуть люди на землі. Тоді і день великий, як Пасха на столі. До того я багата, родзинками, метком. Їдять мене на свята із м'ясом, молоком.
Я теж, як ви священна, я ж церкву принести, на дверях я не вчена, малюю я хрести.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митці внесу я, їх ставлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоб моїм убранням втішалися малі.
Краса, любов, усі трублять. Давно я знаю вас. Однак мене всі люблять без всяких там прикрас.
Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Я писанка розписана, я писанка краса, дарую людям радість, як сонце в небесах. Мене дарують людям на щастя й на добро, усі мене цінують і знають вже давно. Пройшла я крізь століття до вас святковий день. Христос воскрес сьогодні, у цей великодень. Хай буде в серці щастя, любов і доброта. Даруйте людям радість, як писанка краса.
Писанці українська, душевна глибина, жива блакить барвінка й весни хода красна.
Познати ми повинні ціну собі й другим, любов, як цю святиню, нести до серця всім. Свята – це дні єднання з родиною родин. Це наше спільне знам'я, бо ми народ один. Ми знаємо тільки чвари і множимо роздор. Українці, досить сварок, єднаємось під рапорт. Так нашому народу Франко давно казав: будуймо дім і згоди, бо слушний час настав. Розмову припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскрес, скажімо, у мирі і добрі.
Українського народу є свої звичаї, їх дотримується кожен і дуже добре знає. З давніх літ усі сходились в батьківську хатину, щоб прославить Воскресіння причудну новину.
За столом зібралась вся наша родина, святкує Великдень рідна Україна. І з тим святом ми усіх вітаємо, свяченим яєчком всіх благословляємо. Нехай Божа ласка зійде із небес, співаємо, радіємо, для нас Спас воскрес.